Привіт, друзі! Слава Ісусу! Радий бачити вас на каналі. Тут ми говоримо про найважливіше, про віру, суспільство і життя очима Євангелії. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові випуски. Поставте вподобайку і напишіть у коментарях, що вас найбільше зачепило. А сьогодні поговоримо про найсвіжіші події від гучних церковних новин до духовних тем, які стосуються кожного з нас. Тож залишайтесь зі мною, буде цікаво і, сподіваюсь, натхненно. Поїхали! В Україні на гривневих банкнотах може з'явитись напис «Ми віримо в Бога». Законопроект номер 14102 від 6 жовтня, поданий одним народним депутатом із фракції «Слуга народу» Георгієм Мазурошем. В законі пропонується змінити дизайн українських грошей. Цікава ініціатива – написати на грошах «Ми віримо в Бога». Бо справа навіть не в тому, щоб просто додати кілька слів на папірець. Справа в тому, щоб нагадати нації, на кого ми покладаємо надію. Хочу підкреслити, що гривня з таким написом не зробить нас святішими, але ми можемо нагадати кожному українцю, що сила нашої країни в першу чергу в Божій благодаті. Бо коли народ вірить у Бога, він незламний. І навіть у найважчі часи тримається не за гроші, а за Господа, який тримає все в своїх руках. Вперше жінку оголосили архієпископом Кантерберійським. Єпископиню Лондона Сару Малалі оголосили архієпископинею Кантерберійської. Це перший випадок, коли жінка була обрана духовним лідером англіканської церкви. Призначення жінки на цю посаду є важливою віхою для англіканства, яке висвятило своїх перших жінок-священниць ще у 1994 році, а першу жінку-єпископиню в 2015-му. До Маллі архієпископами були 105 чоловіків. Ця новина справді історична і, я б сказав, символічна. Те, що жінка вперше стала архієпископинею, показує, як Бог продовжує розширювати межі нашого розуміння служіння. Ми бачимо в Писанні багато прикладів, коли Бог потужно діяв через жінок. Дебора була суддею Ізраїлю, Прискила навчала разом із чоловіком, Марія Магдалина першою звістила про Воскресіння. Жінки були тими, хто залишався біля хреста, коли більшість чоловіків утекли. Я скажу, Бог ніколи не обмежував себе людськими рамками. Цього року в семінарії я проходив курс огляду книги Осії. До слова, хочу помітити, що в цій книзі Осії Бог показує себе як жінка, як мати дитини. І ми розуміємо, що природа Бога, як і його служіння, не обмежується статтю. Тому я вірю, що якщо Господь помазує жінку для служіння, то хто ми, щоб заперечувати його вибір?
Так, це викликає дискусії. Показово, що на моїй щомісячній зустрічі пасторів нашого львівського осередку цього місяця ми піднімали питання священства жінки. І дискусій дійсно багато. Мені самому не просто це прийняти, але Бог рухається як через чоловіків, так само і через жінок. Закликаю нас всіх, нехай ця новина буде для нас не приводом для суперечок, а нагадуванням. Бог суверенний. Через російську агресію Україна потрапила до списку держав із проблемним доступом до Біблії. Дослідницька ініціатива «Доступ до Біблії» 2 жовтня опублікувала звіт із рейтингом країн, які мають дефіцит Біблії або обмеження в доступі до Писання. До цього переліку потрапила і Україна, яка обіймає 71 місце з 88. Причиною цього стала російська агресія та антихристиянська політика росіян на окупованих територіях. Над звітом працювали дослідники організації Open Doors, які вже багато років відслідковують масштаби переслідування християн, а також Товариство цифрової Біблії, місією якого є забезпечення Біблією тих людей, які не мають доступу до Писання. Вони проаналізували різні чинники та реалії життя християн у 2025 році і визначили рейтинг держав із найскладнішим доступом до Біблії. Про це повідомляє видання «Християни для України». У звіті зазначено фактори, які ускладнюють читання Біблії в Україні та загрози для християн. Там, зокрема, йдеться про привілейованість РПЦ на окупованих територіях, велику нерівність християн, що продиктовано політикою так званої Росії, збори для богослужіння, розповсюдження християнських матеріалів або проведення хрещення поза наглядом РПЦ або заборонені, або надзвичайно небезпечні. І вже з 2019 року заборонені всі публікації інших християнських конфесій. Також на окупованих територіях зберігається загроза для вільного поширення Біблії. Адже видання без санкціонування РПЦ трактується як екстремізм. Особливо, якщо ви надрукували українською мовою або на замовлення інших церков. У звіті прямо згадуються і репресії проти священнослужителів, які не належать до РПЦ. Протестантські, католицькі та православні церкви України на окупованій території стикалися з обшуками церков, вилученням майна, а також арештами або навіть вбивствами лідерів. Очолили антирейтинг ті ж держави, які фігурують у подібних звітах як місця екстремальних утисків і репресій християн. Очолює цей перелік Сомалі з ісламістською загрозою і перманентною війною, а далі йдуть держави з офіційною забороною володіння та розповсюдження Святого Письма. Афганістан, Ємен, КНДР, Мавританія, Еритрея, Лівія. Це болюча, але показова новина. Війна Росії – це не лише боротьба за територію, а передусім війна проти Божого Слова. На окупованих територіях забороняють Біблії, переслідують служителів, нищать церкви, бо темрява завжди боїться світла. Але Євангелія не зупинити. Як сказано, небо і земля минуться, але слова мої не минуться. Божа правда переможе, і Біблія знову вільно звучатиме по всій Україні. МОЗ України затвердив положення про капеланську діяльність у сфері охорони здоров'я. На офіційній сторінці МОЗ 9 жовтня оприлюднили наказ 1407 про затвердження положення про капеланську діяльність. Цей документ визначає особливості здійснення капеланської діяльності у закладах охорони здоров'я та реабілітаційних закладах, що надають реабілітаційну допомогу у цій сфері. Це чудова і дуже важлива новина. Це затвердження, це не просто черговий документ, це крок до того, щоб у найвразливіших місцях, у лікарнях, реабілітаційних центрах, шпиталях, поруч із людиною був не лише лікар тіла, але й служитель душі. Капелани виконують у суспільстві унікальну місію. Вони поруч там, де біль, страх, самотність і боротьба за життя. Вони підтримують не лише пацієнтів, але й медиків, які щодня бачать людські страждання. Їхня присутність нагадує, навіть у найтемнішій палаті є місце для Божого світла. На мою думку, капелани потрібні не лише в армії чи лікарнях. Їхнє служіння необхідне у всіх сферах, у навчальних закладах, у поліції, у тюрмах, у державних структурах. Бо всюди, де є люди, є потреба в надії, у молитві, у живому слові підтримки. І це добра ознака, що Україна поступово стає країною, де духовна опіка визнається такою ж важливою, як фізичне здоров'я. Бо тільки коли дух людини сильний, тоді й сильна нація. І наостанок давня добра новина Євангелії. Від Господа крок людини зміцнюється, і він любить путі її. Коли впаде, не буде розбитий, бо Господь підтримує його рукою своєю. Псалом 37. Яка неймовірна обітниця! Бог не обіцяє, що ми ніколи не впадемо, але Він обіцяє, що ми не залишимось лежати.
Кожен, хто довіряє йому, може бути впевнений, навіть якщо оступився, навіть якщо втратив рівновагу, Господня рука підтримає, підніме, поставить знову на ноги. Це і є Євангеліє, добра новина про Бога, який не відвертається, а піднімає. У світі, де нас часто судять за поразки, Христос простягає руку милості. У світі, який штовхає вниз, Він говорить: «Вставай, я з тобою». Тож, якщо ти зараз проходиш складний час, не втрачай надії. Бог не втомлюється підтримувати. Твої кроки зміцнює не випадок, а Господь. І якщо Він веде, ти обов'язково дійдеш. Друзі, дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо цей випуск був для вас цікавим або надихаючим, не проходьте повз, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої коментарі, мені справді важливо чути ваші думки. Поставте вподобайку, поділіться цим відео з друзями і допоможіть добрим новинам поширюватись далі. Нехай Божий мир і благословення будуть з вами. Зустрінемось.